7 жовтня світ відзначає День запобігання булінгу. Цей день покликаний привернути увагу до проблеми, яка стосується мільйонів дітей та підлітків у всьому світі. У Рівному ситуація з булінгом також залишається актуальною. За даними ювенальної превенції, з початку року зафіксовано 27 звернень щодо випадків цькування.
В таких випадках, якщо заява надійшла в навчальний заклад, адміністрація школи повідомляє нас, і ми, відповідно, вже визначаємо день комісії. І всіх учасників булінгу, всі учасники конфлікту, булінгу, батьки, працівники поліції, також працівники управління освіти засідають в такій так званій комісії. І вже визначається, чи це булінг, чи це конфлікт. Якщо дійсно булінг підтвердився, тобто є рішення суду, ми таку дитину ставимо на профілактичний облік до сектору ювенальної превенції.
Якщо булінг вчинила дитина у віці до 14 років, то усі наслідки вчинків покладаються на батьків. Учні старшої школи, які досягли 16 років, самі відповідають за свої правопорушення. Цькування, яке призводить до шкоди психічного або фізичного здоров'я потерпілого, може обернутися накладанням штрафу.
Якщо дійсно підтверджується факт булінгу, ми складаємо на батьків або на дитину, яка досягла 16 років, протокол про адміністративне правопорушення. Основними ознаками булінгу це є систематичність, має обов'язково бути як і кривдник, так і жертва. Тобто дитина, напевно, що хоче залякати, щоб інша дитина відчувала страх, залякування.
Ювенальні поліцейські активно проводять профілактичні заходи задля запобігання цькування та залякування.
На постійній основі працівники сектору ювенальної превенції проводять профілактичні бесіди в класах, це як і є круглі столи, лекції, різні тренінги. Також нас запрошують і громадські організації для проведення таких заходів. Таку дитину потрібно, звичайно, підтримати, як і це можуть зробити як і вчителі, так і працівники поліції, адже такі випадки стаються досить часто, але вчасно потрібно це зупинити.
У поліції зазначають, якщо дитина або вчитель стали жертвами булінгу, необхідно звернутися на лінію 102 або прийти в управління поліції та написати заяву. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.